Розділ 15. Якось Самуїл сказав Саулові: Господь колись послав мене, аби помазати тебе царем над його народом Ізраїлем, тому зараз вислухай Господнє доручення. Так говорить Господь Саваот. Я вирішив покарати Амалека за те, що він учинив Ізраїлеві, перешкоджаючи йому дорогою, коли той вийшов з Єгипту. Тому зараз іди і відплати Амалеку, прирікши під закляття все, що є в нього. Не повинно бути пощади нікому. Маєш знищити чоловіків і жінок, дітей і немовлят, волів і овець, верблюдів і ослів. Саул скликав військо і перелічив його у Телаїмі: 200 тисяч піших ізраїльтян і 10 тисяч мужів із Юдиного племені. Після того вирушив Саул до головного міста Амалека і влаштував засідку біля потоку. Проте кенейцям Саул переказав: негайно вийдіть спосеред амалекітянців і відділіться, аби я не знищив разом з ними і вас, оскільки ви співчутливо віднеслись до всіх ізраїльтян, коли вони йшли з Єгипту. Тож кенейці відокремились від амалекітянців. І Саул знищив амалекітянців від Хавіли і аж до Шура, що межує з Єгиптом. Вигубивши все населення мечем, він царя амалекітянців Агага узяв живим. Саул зі своїм військом пощадили Агага, як і усе найкраще з дрібної і великої худоби, особливо вгодованих овець, так само й усе краще з майна, не захотіли прирікати під закляття. Знищили лише маловартісне і незначне. І було Господнє слово до Самуїла такого змісту: Я шкодую, що призначив царем Саула, адже він відвернувся від моєї дороги і не виконує моїх повелінь. Відчувши внутрішню гіркоту та гнів, Самуїл цілу ніч молився до Господа. А рано вранці Самуїл устав і пішов назустріч Саулові. Тим часом Самуїлові повідомили, мовляв, Саул ходив у Кармел, аби там спорудити собі пам'ятник, а повертаючись, звернув і спустився до Гілгала. Коли ж Самуїл прийшов до Саула, то Саул йому сказав: Благословенний ти Господом, я виконав Господній наказ. Але Самуїл сказав: А що це за мекання овець доноситься до мого слуху, та ревіння худоби я чую? А Саул відповів: Припровадили їх від амалекітянців, адже народ пощадив найкращих з овець і худоби, аби принести в жертву Господу твоєму Богові, а все решту ми віддали під закляття. Тоді Самуїл сказав Саулові: Зачекай, я повідомлю тобі, що цієї ночі мені сказав Господь. А той відповів: Говори. І Самуїл сказав Саулові: Хоча ти й вважав себе незначним, ти став володарем племен Ізраїлю. Господь навіть тебе помазав царем над Ізраїлем.
Зараз Господь направив тебе в похід, звелівши тобі: віддай під закляття нечестивих амаликитянців, провадь з ними війну, аж поки їх не знищиш. Чому ж ти не послухався Господнього доручення і накинувся грабувати? Адже таким чином ти скоїв злочин перед Господом. А Саул відповів Самуїлові: Але ж я виконав Господнє доручення, я здійснив той похід, куди мене послав Господь. Я залишив тільки амаликитянського царя Агага, а всіх амаликитянців знищив. Це народ узяв зі здобичі найкращих, приречених під закляття овець і худобу, аби принести в жертву Господу твоєму Богові в Гілгалі. Тоді Самуїл промовив: Хіба Господу приємніші всепалення і жертви, ніж послух Господньому слову? Запам'ятай, послух кращий за жертву, і покірливість краща за баранячий жир. Адже непокірність, бунт – такий же гріх, як чаклунство, а свавілля – як злочин ідолопоклонства. За те, що ти відкинув Господнє слово, то й Господь відкинув тебе, щоб ти не був царем. Після цього Саул сказав Самуїлові: Я згрішив, оскільки порушив Господній наказ, як і твої слова, але я боявся народу, тому й виконав їхнє бажання. Тепер же, благаю, прости мій гріх і повернися зі мною, я поклонюся Господу. Але Самуїл відповів Саулові: Ні, я не повернуся з тобою, бо ти знехтував Господнім словом, через що Господь тебе відкинув, аби ти не був царем над Ізраїлем. І коли Самуїл повернувся, щоб іти, Саул ухопився за полу його одягу й відірвав його. А Самуїл сказав йому: Отак Господь сьогодні вирвав у тебе владарювання над Ізраїлем, аби віддати його твоєму ближньому, кращому за тебе. Той, хто є славою Ізраїлю, не обманює і не змінюється, тому що він не людина, щоб передумати. Проте Саул наполягав: Я дійсно згрішив, але хоча б вшануй мене перед старійшинами мого народу і перед Ізраїлем. Повернімось разом, аби я поклонився Господу твоєму Богові. Тож Самуїл повернувся і пішов за Саулом, і Саул поклонився Господу. Після того Самуїл сказав: Приведіть до мене амаликитянського царя Агага. Тремтячи, Агаг підійшов до нього і сказав: Сподіваюсь, мене минула гіркота смерті. Але Самуїл сказав: Так само, як твій меч позбавляв матерів їхніх дітей, так нехай твоя матір буде позбавлена сина. І Самуїл скарав Агага там же перед Господом у Гілгалі. І повернувся Самуїл до Рами. А Саул пішов до свого дому в Гіву Саулову. З того часу Самуїл не зустрічався з Саулом аж до своєї смерті, хоча й Самуїл уболівав за Саулом, а Господь жалкував, що поставив Саула царем над Ізраїлем.